Товариство, хочу вам подякувати за такі чудові речі, які нам передали через волонтерський центр «UAHELP». Це, в частності, три отакі от дальноміри, дуже круті для роботи нам потрібно, для розрахунку гранатометчиків, мінометчиків і розрахунку, який буде працювати на СПГ. Також вже працює на фронті той далекомір, на який ми збирали кошти. Він вже робить корисні справи тут. І, власне кажучи, дуже ми всі дякуємо вам за такі чудові речі, на які ви нам назбирали кошти. Закликаю вас підписуватись на наш Patreon uahelp, ну і далі робити корисні речі і корисні справи разом з нами. Дякую, товариство. Прикривай. Поки не стріляєш, не стріляй. Поки не стріляєш, не стріляй.
Понял, понял. Ого.
Інформацію отримав, готов.